Вітаю! Отже, наступним етапом нашої роботи в темі країни Азії є дослідження однієї з найрозвиненіших азійських держав. Ця країна є одним з основних світових постачальників комп'ютерної техніки поряд з могутнім Китаєм. Розташована вона по сусідству з найбільш закритою державою світу Північною Кореєю. Країна була розділена в ході громадянського конфлікту, і відтоді пройшло стільки часу, що північних і південних корейців можна вважати різними, нехай і спорідненими народами. Отже, тема нашого уроку – Республіка Корея. План уроку: загальна характеристика країни, візитна картка, місце країни в світі та регіоні, походження назви, географія, економіко-географічне положення, політична система, адміністративний поділ, демографія населення даної країни, релігії, найбільші міста, економіка країни, інфраструктура, космонавтика та спорт. Отже, Республіка Корея – це Велика Ханська в перекладі країна. Також знана як Південна Корея, країна у Східній Азії, розташована в південній частині Корейського півострова, межує на півночі з Північною Кореєю. Офіційна назва – Республіка Корея. Площа країни становить 100 363 квадратних кілометри, населення країни становить 51 мільйон населення. Столиця Сеул, нова індустріальна країна, президентська республіка, унітарна держава. На сході омивається Східним морем, на заході Жовтим, на півдні Східно-Китайським морем, володіє декількома десятками островів, найбільше з яких Чеджу, Кодже і Чендо, розташована в помірному поясі на переважно гірській місцевості. Назва Корея походить від Когурію, яка свого часу була однією з великих держав у Східній Азії. Панувала за правлінням Куангето над більшою частиною Корейського півострова Маньчжурії, частинами Далекого Сходу, Росії та внутрішньої Монголії. Девіз країни «Принесіть користь людському світу», гімн «Патріотична пісня», столиця Сеул, валюта південно-корейська вона. Офіційна мова корейська, релігія християнство, є присутній католицизм, протестантизм, православ'я та буддизм. Країна є приналежною до міжнародних організацій, Організації Об'єднаних Націй, Форуму Азійсько-Тихоокеанського економічного співробітництва, Азійського банку розвитку, Світового банку, Міжнародного валютного фонду, Інтерполу, ОБСЄ, ЮНЕСКО, Світової організації торгівлі, Організації економічного співробітництва і розвитку.
Походження <clears throat> назви Республіки Корея. Корейською мовою Республіка Корея називається Теханмінгук. Частіше використовується скорочена назва Хангук, в іншому випадку Техан, іноді також Намхан, що значить Південний хан, протилежно Пукхан, Північний хан для Північної Кореї. Слово хан належить до древнього племінного союзу Самхан, яке знаходилося на території Корейського півострова. Слово Корея походить від назви держави Корйо, яка існувала на півострові в 918-1392 роках. В свою чергу назва Корйо являється скороченою назвою від Когурйо. Економіко-географічне положення. Корея в основному гориста країна. Плоскі й горбисті рівнини займають близько 25% території країни. Основні гірські хребти Наннім, Поджульон, Мачхольон, Хамгьон розташовані на півночі країни. Максимальні абсолютні відмітки хребтів є Мачхольйон 2650 метрів над рівнем моря, Хамгьон 2540 метрів над рівнем моря та інші. На північний захід від хребта Поджульон розташоване нагір'я Кема з висотами 700-2600 метрів. У субмеридіальному напрямку, займаючи центральну частину Корейського півострова, простягається гірський масив, який охоплює хребти Пуктебон, Масіньйон, Кванджу, Тхебек з висотами 640-1708 метрів над рівнем моря. На півдні півострова розташовані гірські хребти Кьонсан, рівнини, які займають переважно західну і південну прибережні частини півострова, річки Кореї, які впадають у Східне море, в основному гірські, для річок, які впадають у Жовте море, характерна спокійна течія. Клімат Кореї помірний, мусонний, на півдні субтропічний, взимку погода холодна і суха, влітку спекотна і дощова. Отже, Корея – країна Східної Азії, розташована в південній частині Корейського півострова. Східне, південне та західне узбережжя омивається водами Японського Жовтого морів. На півночі дана країна межує з Корейською Народною Демократичною Республікою. Політична система даної країни. Республіка Корея має демократичну форму правління.
яка заснована на принципі розділення законодавчої, виконавчої та судової влади при їх взаємозалежності і взаємообмеженні. Носієм суверенітету і єдиним джерелом влади є народ. Конституція гарантує основні права народу на свободу, соціальне забезпечення та участь в управлінні державою. В цілях максимального захисту прав і свобод громадян Конституція також передбачає самостійність трьох гілок державної влади – виконавчої, законодавчої та судової. Головою виконавчої влади є президент республіки, обраний народом. Всім громадянам гарантується особиста свобода, а також свобода слова, друку, зборів і об'єднання. Конституція сприяє встановленню атмосфери національної єдності та гармонії, має за мету досягти об'єднання Південної та Північної Кореї. Вона також поважає міжнародні зобов'язання, договори та загальновизнані норми міжнародного права. Конституція гарантує громадянам рівність перед законом незалежно від їх статі, віросповідання або соціального статусу, їх особисту недоторканність і захист у разі необґрунтованого арешту, а також свободу в виборі місця проживання. Визнає економічні права, приватну власність, право на працю, свободу вибору професії та право укладення колективного договору. Конституція Республіки Корея була вперше прийнята національними зборами 12 липня та оприлюднена 17 липня 1948 року. 31 травня 1948 року на першому засіданні національних зборів, які відбулися після загальних виборів, проведених 10 травня під спостереженням ООН, було затверджено офіційну назву країни Техан Мінгук, Республіка Корея. Після обговорення проекту Конституції вона була прийнята та оприлюднена. Отже, 15 серпня 1948 року то було заявлено про утворення Республіки Корея. За минулий час Конституція і уряди країни не раз піддавалися серйозним випробуванням. Законодавчу владу здійснюють національні збори у складі 299 членів, з яких 243 обираються населенням шляхом загального прямого таємного голосування, а 56 призначаються від політичних партій, які набрали не менше 5% голосів від політичних партій пропорційно кількості місць, отриманих в результаті виборів. Строк повноважень національних зборів триває 4 роки, строк повноважень спікера – 2 роки. Виконавчу владу здійснює президент і уряд, Державна рада на чолі з прем'єр-міністром, який призначається після президентських виборів, а не парламентських. От так виглядає адміністративний поділ даної країни.
Корея в основному має питання демографічного складу такі. Населення, чисельність якого перевищує 51 мільйон, стабільно збільшується, народжуваність теж щороку збільшується, смертність має 139 місце в світі, і природний приріст охарактеризовується 186 місцем у світі. Хоча різні азійські народи і мігрували Корейським півостровом минулі століття, але втім дуже мало їх представників залишилося на цій території. Південна Корея і Північна Корея до 1990 року залишалися в числі найбільш етнічно однорідних націй світу. На момент 1960 року чисельність населення Південної Кореї складала 25 мільйонів осіб, на 2008 рік близько 49 мільйонів. Більшість жителів проживають у міських районах, чому й передувала активна міграція сільської місцевості. Корейці в традиційному вбранні ми бачимо на світлині. Корейці, як правило, тотожні національність або громадянство існуванням особи в єдиній однорідній етнічній групі або в расі. Спільна мова і культура також розглядаються як важливі елементи корейської суспільної самобутності. Ідея багаторасових, багатонаціональних країн, як Сполучені Штати Америки або Індії, дивує багатьох корейців і суперечливо сприймається суспільством в цілому. Тому загальні демографічні показники в Південній Кореї є наступними. Вікова структура. 18% населення від 10 до 14 років становить, від 15 до 64 років це 72%, з них понад 18 мільйонів чоловіків, 17 жінок. Людей, які старші понад 65 років, їх кількість налічується 9,6%. В співвідношенні 18 мільйонів чоловіків і 17 мільйонів жінок. Темпи росту населення є 1%, народжуваність це 9 новонароджених осіб на тисячу осіб, смертність 5 смертей на тисячу осіб населення.
Очікувана тривалість життя загальна для чоловіків 75 років, для жінок 82 роки. Урбанізація. Оскільки Південна Корея є надзвичайно урбанізованою країною, рівень урбанізованості становить 82% станом на 2015 рік, і в останнє десятиліття продовжується міграція сільських жителів у міста, що призводить до надмірної концентрації населення. Майже кожний четвертий кореєць живе в столиці Республіка Корея. Релігія Південної Кореї, оскільки Корея є світська держава, в якій релігія відділена від держави і школи, Конституція Кореї гарантує свободу совісті і свободу віросповідання, в Україні панує повна релігійна свобода, святкування дня народження Будди в Сеулі – це велике масове свято, більшість населення країни є атеїстами. Ось, і в загальному ми можемо сказати, що основними релігіями корейців є християнство, зокрема це католицизм, протестантизм, православ'я, ну і, звісно, буддизм, світова релігія є присутня тут. Релігійний склад населення християн в країні налічується 29%, буддистів 22%. Початок проникнення християнства в Кореї сягає 18 століття. Корейці познайомилися з ним ще у 18 столітті завдяки діяльності католицьких місіонерів, так званих Паризьке товариство закордонних місій. Перша католицька громада була створена в 1784 році. Римо-католицька церква на території Кореї нараховує 17 дієцезій, що опікуються майже 1734 парафіянами. Римський папа Іоанн Павло II відвідав Корею в 1984-1989 році. Звісно, що є представники протестантських течій і сект іншого спрямування, це є пресвітеріани, методисти, баптисти, п'ятидесятники та інші. Православні християни також утворюють близько 5-тисячних населення. Історично місія Православної церкви почала своє існування на початку XIX століття. На сьогоднішній день Православна церква в Кореї знаходиться в юрисдикції Константинопольського патріархату. У державних органах церква зареєстрована як Корейська православна церква. Головні міста держави, як ми бачимо на даній світлині, це є Сеул, столиця, де мешкає понад 9 мільйонів осіб.
Пусан понад 3 мільйони осіб, Інчхон до 3 мільйона осіб, Тегу понад 2 мільйони осіб, Теджон 1,5 мільйона осіб, ось, та інші великі міста, які є добре розвинутими і мають дуже хорошу розвинену інфраструктуру. Господарство та економіка Південної Кореї. Згідно за даними Національного бюро статистики, Республіка Корея станом на 2000 рік мала таку характеристику щодо робочої сили, що 22 мільйони осіб є зайнятими в господарській діяльності. А і 60-х років економіка розвивається рекордними темпами, це треба врахувати. Рівень життя в країні зараз може бути прирівняний рівневі життя в менших країнах Європейського Союзу. Уряд країни сприяв імпорту сировини, нових технологій і коштом кінцевого продукту заохотив ощадливість та капіталовкладення проти перевитрат капіталу. У 2005 році уряд країни запропонував економічні реформи. Зараз країна має помірну інфляцію, в країні відносно невеликий відсоток безробіття. Країна заробляє експортом товарів більше, ніж витрачає, чим демонструє свою стабільну економіку. Валовий внутрішній продукт складається з трьох основних секторів: це сільське господарство з 3%, якому належить значимість, промисловість 40%, послуги 56%. Розподіл робочих місць станом на 2005 рік такий: сільське господарство, в якому є зайнято 6% населення, в промисловості зайнято 24% населення, в сфері послуг 67% населення. Сільськогосподарські товари, які вирощуються в даній країні, це є рис, коренеплоди, ячмінь, фрукти, овочі, велика рогата худоба, свині, птахи, молочні продукти, яйця, риба. Головні промисловості країни – це електронна, телекомунікаційна, автомобільна, хімічна, суднобудівна і сталепрокатна. Одна з найбільших компаній світу тут працює Samsung, і Південна Корея є один з світових виробників комп'ютерів і лідер електронних виробів.
Отже, південно-корейська економіка базується на принципах приватного підприємництва. Власності держави в кінці ХХ століття знаходиться тільки залізниця, зв'язок, енергетика, вуглевидобуток, чорна металургія. Спільні підприємства, створені за участі держави іноземного капіталу, зайняті виробництвом мінеральних добрив і нафтопродуктів. Інфраструктура. Південна Корея має технологічно розвинену транспортну мережу, що складається з високошвидкісних залізниць, шосейних доріг, поромних перевезень, автобусних і повітряних маршрутів, які перетинають країну. Корпорація Кореї Corporation Expressway експлуатує платні магістралі та сервісні послуги. Вже зі світлини видно, як воно виглядає гарно. Також в Південній Кореї є 10 найбільших чеболь, так званих, це великі транснаціональні компанії, які займаються виготовленням електроніки, кораблебудування і інших продуктів, які є значимими і потрібними в країні. Космонавтика, належне місце відводиться саме цій галузі, оскільки 21 червня 2022 року відбувся другий випробовувальний запуск ракети-носія КСЛВ-2 «Нурі» вітчизняного корейського виробництва, який дозволив успішно вивести на орбіту кількох супутників. Ракета стартувала з космічного центру НАРО на південному узбережжі Південної Кореї о 16 годині. Ракета піднялася на задану висоту, вивела на орбіту декілька супутників. І насамперед супутник масою 162 кг для перевірки характеристики вантажопідйомності самої ракети, який після відокремлення від носія успішно встановив контакт з базовою станцією в Антарктиді. Також у космос було піднято 4 маленькі кубічні супутники різних університетів. За заявою Корейського інституту аерокосмічних досліджень планується провести ще 4 випробувальні запуски ракети «Нурі». Зазначена ракета є носієм і відіграє ключову роль у створенні південно-корейської системи супутникової навігації та зв'язку G6G. Таким чином, Південна Корея стала сьомою космічною державою у світі після США, Російської Федерації, Франції, Японії, Індії та Китаю. Також в червні 2022 року Корея здійснила успішний запуск першої ракети Данурі, яка відома як така, яка за характеристики інформаційно-комунікативних технологій вміє зберігати конкретну дію, яка визначена гравітацією, і обертатися навколо неї. Космічний апарат вимірюватиме рельєф місцевості, силу магнітного поля, гамма-промені та інші властивості місячної поверхні за допомогою 6 бортових приладів. У 2023 році південно-корейська ракета носій КСЛВ-2 «Норіхо» успішно вивела на орбіту 8 супутників, про це повідомило Міністерство науки і IT-технологій Республіки Кореї. І теж в грудні 2023 року повідомлення агентства Associated Press: Південна Корея запустила свій перший військовий супутник «Шпигун». Космічний апарат був виведений ракетою носієм «Falcon» 9-ї компанії SpaceX, запуск якої відбувся з каліфорнійської авіабази Ванденберг. Дуже велике значення в даній країні приділяється спорту. Важливими такими спортивними, бойовими мистецтвами вважають і приділяють цьому велику увагу для того, щоб ці мистецтва розвивалися. Це такі як тхеквондо. Воно популярне тим, що адаптоване корейцями японське бойове мистецтво карате характеризується специфічною технікою ніг і рук, які водночас мають ударні особливості. Також текьон – традиційне бойове мистецтво, що простежується в Кореї в період Гогурьо в IV столітті, і теж воно має свою особливість – використання відкритих рук і ніг в той час, як використовуються удари, коли не можна використовувати удари кулаків. Але рухи виглядають плавними, на відміну від криволінійних от тхеквондо. Хапкідо – це бойове мистецтво Кореї, хоча й не настільки популярне, оскільки мистецтво хапкідо простежується в період Трицарства і походить від японського бойового мистецтва, з якого виникло і є відомим багатьом як айкідо. Інші відомі корейські бойові мистецтва, такі як супак, кук-сулвон, танг-судо та інші, вони є близькими до боротьби як як сумо в Японії. Її особливість – боротьба триває на піщаному колі, а суперник, який кине свого супротивника на землю, перемагає. Ну і це, звісно, цікаві факти про дану країну, яка є цікавою для нас і має певні такі особливості, які в нас змінюють певну інформацію про дану країну. Отже, Південна Корея – це країна передових технологій, багатої культури, несподіваних аспектів. Це теж дивовижна країна, відома своїми технологічними досягненнями, багатою культурою, цікавими традиціями. Однак за цікавим блискучим фасадом ховається ряд незвичних фактів, які можуть шокувати людей з інших країн. Ось, ну, до прикладу, ми візьмемо найперше таке важливе явище, як запекла конкуренція у світі. Південна Корея славиться своєю системою освіти, але за успіхом стоять роки наполегливої праці, неймовірної конкуренції. Учні проводять багатогодинні заняття після школи. Батьки іноді навіть орендують спеціальні кімнати, де діти можуть готуватися до важливих іспитів. Це створює величезний тиск на учнів і може спричинити серйозні психологічні проблеми. Висока технологічність. Південна Корея справедливо вважається однією з найтехнологічніших розвинених країн в світі. Тут можна побачити передові технології, це роботи-помічники, це не тільки вони є в магазинах, але це є автоматичне метро і навіть роботів-баристів, які готують каву, ну і інше. Культура пластики. Південна Корея славиться своєю культурою пластики, і операції зі зміни зовнішності стала поширеною практикою. Дуже багато людей, включаючи підлітків, вдаються до пластичних операцій, щоб відповідати певним стандартам краси. Роботахолізм. У Південній Кореї існує поширене явище, відоме як кароші. Це означає, що працівники часто залишаються на роботі допізна, іноді до півночі або навіть довше, щоб виявити відданість своїй компанії. Робоча культура в країні настільки інтенсивна, що деякі люди навіть помирають від перевтоми. Це шокуюче явище, воно відображає високі очікування та тиск, які є в корейському суспільстві. Віртуальні відносини. Це існує така популярність віртуальних відносин і навіть віртуальних весіль. Молоді люди можуть починати стосунки з персонажами з комп'ютерних ігор або створювати віртуальних партнерів.
Ну, цей феномен викликає не лише шок, а й хвилювання щодо впливу віртуального світу на реальні стосунки і психологічне здоров'я, звісно, молоді. Корейська косметика завоювала популярність по всьому світу завдяки своїм інноваційним продуктам і акценту на ідеалі бездоганної шкіри. Південна Корея стала світовим лідером у виробництві та експорті косметичних товарів. Багато людей шоковані різноманітністю та активним використанням косметичних продуктів у корейському суспільстві. Ну і, звісно, є таке явище, як поділ Корейського півострова. Не можна не згадати про політичний історичний чинник, який спричиняє шок та смуток. Північна і Південна Корея залишаються формально у стані війни. І поділ Корейського півострова є одним з найтриваліших серйозних конфліктів у світі. Ми це всі бачимо. Напружені відносини, військові навчання та наявність кордону, що охороняється огорожею та парканами, створюють атмосферу напруги і викликають шок та жаль у людей, які стикаються з цією реальністю. Ставлення до гламурної моди. В Південній Кореї існує культура екстравагантної моди та яскравого стилю одягу. Молоді люди виділяються за допомогою яскравих кольорів, незвичайних зачісок, макіяжу, модних аксесуарів. Кафе з незвичайними тематиками. У Південній Кореї популярні кафе з незвичайними тематиками. Це кафе з морською свинкою, до прикладу, кішками, кафе з совами або навіть зомбі. Відвідувачі можуть насолоджуватися напоями та їжею, перебуваючи в компанії незвичайних тварин чи оточенні, що створює атмосферу фільмів жахів. Корейська кухня відома своєю різноманітною і незвичайною палітрою смаків. Один із шокуючих аспектів – це використання ферментованих продуктів, таких як кімчі, які є основою багатьох страв. Також зустрічаються деякі екзотичні інгредієнти, включаючи морських їжаків, восьминогів та кальмарів. Ну і, звісно, є ще таке цікаве явище, як ієрархія віку. У корейському суспільстві існує сильна ієрархія віку і повага до старших. Молодші за віком повинні виявляти повагу, дотримуватися вказівок старших, і це відрізняється від європейської культури. Дякую всім за увагу!